Велике переселення у вишитих сорочок та інших їхніх текстильних братів і сестер. Понад 50 років, себто із самого початку заснування Закарпатського музею народної архітектури та побуту, у такі собі своєрідні новобудови у вигляді сучасних шаф текстильні експонати переселяються вперше. Раніше, як і твори образотворчого мистецтва, зберігалися в звичайних, переважно дерев'яних шафах і стелажах. А масштабне оновлення відбулося в музеї завдяки проєкту «Культурні зв'язки. Культурна мобільність у прикордонному регіоні». У фондосховищі експонати зберігають за принципом комплексності, пояснює заступник директора Мар'яна Магела.
І після переобладнання нашого фондосховища тут за принципом топографічного зберігання у нас поділені в окремих шафах. Зокрема, це одяг жіночий, чоловічий, дитячий, верхній плечовий одяг, безрукавний та рукавний, поясний одяг, декоративна тканина у вигляді рушників, скатертин, ліжників вовняних. Крім того, в даному приміщенні зберігались також живопис з колекції нашого закладу та іконографічні пам'ятки.
Серед близько 2000 текстильних експонатів, які повертаються до оновленого фондосховища, взірець жіночої сорочки із села Сокирниця Хустського району. Вона автентична.
Сорочка довга, довганя, як їх ще називали, вона взагалі цінність найбільше от у таких вишивках, зокрема на рукавах, манжетах і горловині. Орнамент в основному зустрічався більше геометричний, із крапленнями і рослинного саме для цього регіону. Досить от така у нас, ну, велика вишивка, яка зустрічається на сорочках небагатьох районів, і саме хустські сорочки визначаються такою виразністю, багатою декоративністю, зокрема у вишивці і в орнаментуванні.
Друга частина умеблювання – висувні касети.
Виготовлені за допомогою металевого дроту, які дають нам змогу розвішувати предмети живопису в більш такому вільному стані. Вони, скажімо так, не мають дотику одне до одного і тим самим не зазнають таких пошкоджень, чим при більш такому тісному зберіганні. Що також не просто, ну, якби вивільняє місце, але і дає нам змогу зберігати ці предмети на більш такому сучасному рівні.
Зберігатиметься на оновлених висувних касетах, зокрема, колекція полотен Сільваїв.
Дана колекція була передана до нас у музей на початку 80-х років. Ці священники, це батько і син, були колекціонерами, але не лише колекціонерами, а й вони славилися своїми, скажімо так, звичками різьблення. Ну, зокрема, на картинах даної колекції ми можемо зустріти досить такі нестандартні вигляди дерев'яних рамок, в які поміщені картини. Що мається на увазі, тут зустрічається як геометрична, так і рослинна різьба, прорізна, ажурна.
Експонатів багато, відповідно, попереду ще вдосталь роботи. Працівники музею не просто переносять експонати з одного приміщення в інше, а перед тим вносять в електронну базу, програму для якої теж мають завдяки проєкту «Культурні зв'язки. Культурна мобільність у прикордонному регіоні».
Приблизно у нас є, ну, може, 7 тисяч текстиля, приблизно від 7 до 8. Ну, на даний час за цей тиждень перенесли ми приблизно, може, ну, десь 1,5 тисячі. Це в основному верхній плечовий одяг та натільний одяг, сорочки чоловічі та жіночі. Починаю фотографувати і занесення в програму PhotoStation. І вже переносимо сюди і складаємо по шафам.
Завдяки новому обладнанню вдасться покращити умови зберігання експонатів, каже директор музею Василь Коцан.
По-перше, металеві шафи, вони запобігають горінню. Тобто ця проблема із збереженням фондів, вона притаманна не тільки для нашого музею, для багатьох інших музеїв України. Старе дерев'яне обладнання, дерев'яні шафи, які є вогненебезпечними. Слава Богу, останні десятки років у багатьох інших музеях, в тому числі і в нас на Закарпатті, ця проблема поступово вирішується якраз завдяки грантовим програмам. Це наш міжнародний грантовий проєкт, який ми реалізовуємо вже кілька років поспіль із нашими партнерами з Повітового музею Сату-Маре, також музею української культури у місті Свиднику.
Нове обладнання дозволяє також раціональніше використовувати площу. Старі шафи були менші та й не такі вмісткі, як нові, сучасні, додає директор. Оновлення сприятиме й дослідженням науковців.
Наприклад, прийшов і наші наукові співробітники, і якщо приходять науковці, легко можна у фондах витягнути касету і взяти роботу, яка тебе цікавить, її відфотографувати, дослідити її інвентарну картку, опис. І набагато це покращує роботу. Поряд із тим, у рамках цього ж нашого проекту була закуплена програма електронного обліку, і фактично оці дві частини проекту, вони взаємодоповнюють один одного, і тепер вони значно полегшують роботу у пошуку будь-якого експонату у фондосховищах нашого музею.
Також у музеї планують ще шукати можливості для встановлення предметів, які контролюватимуть мікроклімат у приміщеннях. Та й загалом продовжуватимуть працювати над покращенням умов зберігання музейних колекцій.